Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Не заберу вас аж так багато часу, так що не хвилюйтесь, будь ласка. Але поговоримо, що хочуть харошиє русскіє. Ну, я вже колись згадував, що я особисто спостерігаю такий дрейф. Я дуже багато дивлюся, слухаю росіян, і знов-таки повторю свою тезу про те, що це, безперечно, агресивна, жахлива війна, напад Росії на Україну, і тут нема про що сперечатися, але я вважаю, що це тільки частина змін глобальних. І в цьому випадку використовувати слово «глобальна» треба правильно, тобто це глоб, тобто це земна куля. І те, що відбувається, це частина, найбільша, найважливіша частина от всього цього процесу, свідками якого ми є: підсилення Китаю, поява Трампу, британський Брексіт і так далі, вихід французьких військ з африканських колишніх колоній, продовження історії на Близькому Сході з сектором Газа і так далі, і тому подібне. Коротше, це все, як би сказати, людство час від часу починає ворушитися і, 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 і міняти правила гри. Але такий головний напрямок, головне річище, воно все одно залишається, це світ стає більш, дедалі більш ліберальним, і мене це тішить. Мене особисто, я не дуже консервативна людина. От, що хочуть росіяни? Харошиє русскіє хочуть наступного. Я це помітив дуже, дуже давно, років п'ятнадцять тому, і, і ті хороші росіяни, які з одного боку не люблять Путіна, а з іншого боку страждають від того, що Україна не покорилася, не скорилася, не підняла ручки вгору і так далі. І їм це якось ніяково, отак скажемо, що оце, ну да, ну ми би, да, ну. І от вони, їхній ідеальний світ полягає в наступному. Путін не правий, тому що розв'язав війну. Правильна колонізація навколишніх територій, навколишніх країн – це колонізація м'якою силою. У нас кращий балет, у нас фантастична наука, у нас чудовий космос. І ми це все будемо робити і продовжувати робити. Ну, тепер вони вже давно не скоро почнуть це робити, може, років через двісті. Але і тоді українці, узбеки, грузини скажуть: йо-майо, А ми такі тупі, у нас нема і космосу, <laughs> у нас нема цього, як його, Пушкіна, у нас нема Майї Плісецької балерини. У нас цього немає, ми все кидаємо, ми забуваємо свої мови, свою культуру, ми розуміємо, що наша культура навіть не другорядна, а третєрядна, четверторядна. А от велика російська культура, а от велика російська наука і так далі. Оце та, і ми зараз всі повивчаємо російську мову, негайно забудемо свою мову. До речі, половина місцевих татарів, якутів, вони так теж вважають. Там є частина, яка дійсно патріотична, вони вважають, що Якутія – це важливо, і для них важливо, їхня культура важлива, але половина із них кажуть, що ми русскіє. Ми отакі з такими очима, але ми русскіє. От, і нічого ти з цим не зробиш. От і ми так, українці, наприклад, скажемо, ні, ой, який же, ні, який може бути порівнювати Шевченка цього з великим Пушкіним. Ай-яй-яй. І оце їхня мрія. Все одно ти, значить, другорядний, ти все одно, оця, ми ж браття. Це вимовляється, а тільки не вимовляється, що ми браття по умолчанню, я старший брат. Що я хочу від хохлів, від князів грузинських так званих, да? Що я хочу від естонців, від узбеків, від всіх, які складали колись Радянський Союз. Я хочу, щоб вони мені подзвонили і спитали. Більш того, я на дев'яносто п'ять відсотків буду дозволяти. Питання не в тому, що я буду дозволяти, чи я не буду дозволяти. Я буду точно майже завжди дозволяти, але подзвони мені, позвони мені, позвони, була колись така пісня. Я хочу бути трошки вищий, трошки крутіший, і ти маєш у мене... А можна от, а, а, а можна отак? Так, <laughs> ну, ну, конечно, товарищ Хохол, мы, мы разрешаем, да, вот, пожалуйста. А от а пам'ятник Катерині в Одесі, ну, да, давай, давайте, поду, давайте створимо комісію, давайте подумаємо. А, а можна нам відкрити українські школи? Да, повно, повно шкіл треба відкривати, конечно, ніяк не можна. Але так потім тихенько сказати, давай так, три на Київ, дві на обласні центри і по одній на районні центри, а більше не треба. Ну навіщо вам? Російська ж мова класна, тут же Пушкін, тут же російська наука. Російська наука вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків вкрала. От ядерна бомба, атомна бомба, це просто креслення, радянські шпигуни просто вкрали в Лос-Аламосі, там, де розробляла Америка ядерну бомбу. І просто там до, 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 до рисочки все, все це, все це абсолютно точно є копія повної, аналог того, що американці зробили. Тому всі ці розмови, що там у них ніби там є наука, ні, є, безперечно, вона краще, ніж сьогодні. І було там два, три, чотири, там Басов, Прохоров, Ландау, були Нобелівські лауреати, хоча, ну, треба дати належне, Ландау все ж таки харків'янин, як би то не було. Ну і так далі. Є багато такого, що вони вихідці аж до Корольова, який все ж таки з Житомира, а не звідкись там. І тому, значить, от у нас це, і це їхня якби, і коли вони бачать, що хтось, хтось починає взагалі бути незалежним, вони, увага, вони ображаються. Вони ображаються. Ми ж вам хочемо все дати, ми ж вам хочемо добра. Не читайте свого Шевченка, забудьте свої колядки, забудьте свої щедрівки, забудьте свої вишиванки, забудьте свої це, п'яте, десяте. Наше ж краще, просто відкрийте очі, подивіться на, на, на наше досягнення, на нашого Пушкіна і Толстого. І, і коли українці кажуть, слухайте, у нас тут є свої, ми якось без вас обійдемося, так само, як чомусь оце завжди забувають, в першу чергу росіяни, а, а, а інколи і українці забувають, про просте, а в Данії нема своїх письменників. Там всі читають Шекспіра, там читають Шекспіра, але вивчають і своїх. В Швеції, Фінляндії, в Португалії. Всюди у кожного народу є своя історія, своя культура, своя література і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. От. І данці можуть собі дозволити, норвежці можуть собі дозволити мати своїх письменників, своїх літераторів, своїх композиторів, своїх, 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 а українці ні. От ми маємо мати російські. Тому росіяни в, це, в цьому випадку страшенно ображаються, як так. І вони якби абсолютно природньо зсередини, естественно, хочуть же ж добра своїм молодшим братам. Мы ж, мы ж хотим, как луж, как вам, таким за, заблудшим, щоб вам було краще. А ви нам тут починаєте оце, а, оце у нас тут Шевченко, оце у нас тут, а, шаровари оці, що це таке? Ну, це ж очевидно, сало оце. І це достатньо цікаво це, на це, на це дивитися. І якби, причому сало перекручене, яке, яке, яке їдять, о, наприклад, в Німеччині чи в Австрії, чи навіть в Ельзас-Лотарінгія, які вже тепер французькі. Це окей, їм можна їсти, це висока культура. Ми, ми росіяни, поважаємо німців, а українці це, це ж не нація. Тому треба це розуміти, що вони Зараз нам це дивовижно, але просто треба мати на увазі, що вони дійсно повністю внутрішньо переконані, що це наша велика помилка намагатися відкараскатись від Росії. Бо Росія, вони ж можуть, а вони будуть кивати, як я зараз, і казати: да-да-да, є помилки, ми, ми винні тут і тут, але в цілому нам дружить же лучше, чим не дружить, чим враждавати, алло. І оці вперті хохли кажуть: ні, ми вже дружили, у нас вже був досвід вашої дружби, ми вже наїлися, аж отак. А, власне кажучи, на цьому я закінчую. Просто це таке, така пожива для роздумів на тему, що швидко це не закінчиться, і як показує досвід людства, це закінчиться тільки з закінченням покоління. Покоління. Якщо буде велика криза, от тоді наступне покоління отямиться. Але велика російська криза, коли молодь чи молодше покоління скаже: ой, блін, це ж батьки нас довели до такого маразму, це ж їхня провина. Ми так не хочемо. А якщо не буде великої кризи, значить треба чекати два покоління. От. А це означає вже так близько до наступного століття. Жахлива історія. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого. З вами був Микола Вересень. Думайте, як казав один кандидат в президенти. Пока.